Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні середа, двадцять третього, двадцять третього серпня. Мушу думати, що сказати. Високогір'я Карпат. Ми ще не доїхали до місця пошуків білих грибів. То я так кажу білих. Буду тепер казати, мабуть, їстивних грибів, бо з білими щось дуже проблема. От, і почали ми нині з води, з маленьких водоспадів. І от показую, яка гроза була і яка водичка. Вода чисто темного кольору. Світло-коричнева, мабуть, так. Чи кава з молоком, чи... Ні, кава з молоком не годиться. Світло-коричневе. Гроза була сильна. Ну, що нас чекає впереді, ми ще не знаємо. Зайдемо до лісу. А зайдемо до лісу, я думаю, десь дев'ята година тридцять хвилин. Ми грозу перечекали вдома і вирішили далі на пошуки грибочків. Грибочки буду так казати, мені так зручно. Е, бачу багато е, підписників, глядачів е, підтримують слово гриби, грибочки, як мені зручно казати, як я привик. Тут так і буде. Я з вами згідний.
Так, <laughs> ще запитували, чим я харчуюся. Ну, цікаве запитання. Ви, мабуть, не повірите, але я, е, я взагалі по життю молочник. Сметана, сир, молоко – це моя їда. А в лісі харчуюся ніяк не салом, не м'ясом. Харчуюся пиріжками з капустою. Я їх закуповую десять-п'ятнадцять штук, максимум три штуки беру. Е, в обідню перерву, перерва як такої не буває. Я з'їдаю один-два пиріжка від сили. Е, досить смачні, швидко з'їдаються і е, мало з'їдаються, зато очі не злипаються. Добре, їдемо далі. Їдемо до, до того лісочку, де надіємося ще застати білі гриби. І так, зайшов я до лісу не в дев'ять тридцять, як я казав, а в дев'ять чотирнадцять. А в дев'ять п'ятнадцять ми знайшли, знайшли зразу і першого грибка, і то з вигляду він непоганий, і то білячок. Грибочок, білячок. А, ось такий він. Ох, ще й тверденький, і гарненький. Ура! Перший є. Нагадаю, вчора було два грибка за цілий день. Ну, не цілий день, декілька годин. Ось яка жабка. Колись називали його рапухою, я знаю, чи то правильно, чи неправильно. Кажу, як було в дитинстві. Рухайся трохи, рухайся, скачи. Ну, о, о, показує, що ти жива. От, ходжу, ходжу собі і думаю, що мене чекає вчорашній день, чи що. п'ятнадцять хвилин веселого зовсім немає нічого. Нема тут і червонячків немає. Хоч би червонячки були, то веселіше було б.
Лисичка десь не десь вже така собі старкувата. Починає згнивати. От берези є, червонячків і не червонячками і не пахне в цій місцевості. Так. Ну ми все-таки ще походимо тут тридцять хвилин. Як ні, переїдемо десь в інше місце. Невже бачу білого, а пройшло сорок п'ять хвилин. Точно білий. А хоч чуть-чуть повеселішав. А. Е, заземлився він під коренем. О, грибочок гарний. Гарний, але його хіба в музей віддавати. Тверденький, рідкісний на сьогодні. Значить, можна ще десь білого знайти. п'ятдесят хвилин. Третій білячок. Суку, без десяток знайти, то би добре було. А півтора метра від того ще один, я й не помітив. Він такого кольору. Четвертий. Хо-хо! Це не рівня вчорашньому дню. Година нуль чотири. Яким чудом вони тут виросли? О! Берем. Берем. О! Один і там другий. Година, година двадцять. І це сьомий білячок. Ще залишилось три.
До десяти штук. Ну, а це вже красюки. От. Один. І там вдалині другий. Ну і пішов дощик. Година тридцять, от і десятий грибок. О, мінімальний план виконали. І так, година сорок, і це в нас дванадцятий грибок. Перед тим був невеличкий, одинадцятий. А це у нас дванадцятий. Так, дощ то паде, то не паде. Як йому завгодно. Тринадцятий. А може двадцять назбираємо? Яка парочка. Але вони вже, мабуть, вже не добрі. Ну, корінь ще треба дивитися. Це у нас п'ятнадцятий. Отакий маленький. Тут далі я знайшов ще одного такого самого. І тому там той був чотирнадцятий, а цей у нас п'ятнадцятий. Грибочки. Літні. Тонкі ножки. Ох, як глибоко. От скільки то є, п'ятнадцять сантиметрів. І так я зайшов на другу ділянку. Отакі о маленькі три я знайшов. А тут такі, що варта уваги. Такі більшенькі. О. Зараз ми його будемо добувати. Де твій корінь? О, корінь є. Ось такий ось. От ще одного знайшов. Непогано. Непогано. Ух ти. Корінь не пускає. Щоб його здобути, то зламав. Нічого. Такі о. Ось такий, також молоденький.
Ну, пара штук молодих є. Ну, то вже, мабуть, порахуємо, що двадцяток є. От. Ще два білячка. Радує, що десь молодий попадає. Ось іще молодий грибочок. Значить, будуть в майбутньому і старші. Білий сховався. Опа. А його. Його мишка вигризла. Ледве тримався. Ось завершується наш похід в високогір'я Карпат. Похід не рівня вчорашньому походу. Я рахую, що він більш-менш вдався. Не так, як хочеться, але терпимо. Е, значить, я назбирав поверх двадцять білих і пару лисичок червонячків. От результат показую. От такий у нас результат. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс наше багатство, тож бережімо його, а також не копаємо грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі. Ми заїхали ще на ожину. Почався дощ, але трошки ожини позбирали. А на гриби ми затратили чотири години. От показую, скільки ожини ще назбирали. Отакого ожини. І дощ наш виганя-, нас виганяє. Треба їхати додому.